Слава Україні, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу зробити коротеньке, коротеньке, але дуже інформативне відео про новенькі подрібнювачі від торгової марки GTM. Отож, погнали! На даний момент у GTM є три садових подрібнювачі, два з яких це з ножовою системою і один фрезерний. З ножової системи подрібнювачі називається ді ес, і в залежності від потужності двигуна він або буде ді ес дві тисячі п'ятсот, як ось цей з потужністю двигуна на два з половиною кіловати, або ді ес дві тисячі вісімсот, відповідно на два і вісім кіловати. Також є модель ем ес, це фрезерний подрібнювач ем ес дві тисячі вісімсот, тобто в нього також потужність двигуна два і вісім кіловати. І особливістю цих всіх подрібнювачів від GTM є те, що в цих трьох подрібнювачах асинхронний двигун, не щітковий звичайний колекторний, а асинхронний двигун. І це дуже круто, і це не сказати, що унікально, тому що у Алко подрібнювачі також мають асинхронний двигун, але для звичайних побутових подрібнювачів це є таким, ну, гарним, приємним нюансом. Сама система подрібнення, в принципі, нічим не відрізняється. В ножових це просто сталевий такий диск товщиною п'ять міліметрів, на якому кріпляться два двосторонніх ножі. І, відповідно, цей диск закріплений напряму на вал самого двигуна. У фрезерного ж подрібнювачі є ще додатковий понижаючий редуктор, який вставляється в вал, на якому кріпиться стальна фреза, і фреза вже разом з притисною пластиною роблять якби подрібнення тих гілок, які ви туди всовуєте. Що перше кидається в очі, а точніше на руки, це вага даних подрібнювачів. Ось цей, наприклад, фрезерний подрібнювач важить двадцять сім, якщо я не помиляюсь, так, двадцять сім кілограмів, ось цей з ножовою системою, значить, двадцять чотири кілограми, і ось цей також з ножовою системою, але з простішою рамою і е, з сумкою. Добре, що не клітчатою, так? Зі звичайною сумкою, а не з контейнером для збору сміття, важить вісімнадцять кілограмів. Щодо діаметрів подрібнення гілок, ось цей подрібнювач має найслабший двигун із цієї серії GTM і може подрібнювати вологу гілку діаметром сорок міліметрів. Якщо ми говоримо про суху, то цей діаметр буде менше, десь в районі тридцяти п'яти міліметрів. Щодо оцих подрібнювачів ді ес і ем ес дві тисячі вісімсот, то діаметр подрібнення гілки у них однаковий сорок п'ять міліметрів, але знову ж таки наголошую, це вологої гілки. Якщо ми говоримо про суху, то десь в районі сорока тридцяти восьми міліметрів має подрібнювати без ніяких проблем. І ще хочу відмітити один цікавий момент на рахунок цих подрібнювачів від GTM. Зазвичай виробники плюс-мінус якихось бюджетних подрібнювачів на чомусь мають зекономити, що їхній продукт був дешевший. Як правило, це якість пластика і якість рами, на яких встановлені ці самі подрібнювачі. Так от, що я хочу сказати на рахунок ось цієї лінійки дві тисячі вісімсот від GTM. Я коли дістав їх з коробки, вони, чесно кажучи, мені відразу ну, почали якось, ну, так кинулося в очі. І перша думка така, так вони ж схожі на Алко. І дійсно, чому я так подумав? Тому що рама тут зібрана з таких товстих стальних труб, все надійно закріплено, і ці подрібнювачі стоять жорстко. Тобто на самій рамі, на конструкції рами не економили, на пластику також не економили, все відлито якісно і надійно, приємно доторкатися до цього пластика. Все підігнано одна, одна частина до одної. Дуже круто, без ніяких зазорів і щілин. Це мені подобається. На рахунок ось цих подрібнювачів круто. На оцьому дві тисячі п'ятсотому ді ес, ну не те, щоб зекономили, але ця модель, вона і по факту дешевше коштує, ніж, ніж дві тисячі вісімсот. І не тільки через те, що тут а, менш потужний двигун, а і, в принципі, ви бачите, по самій конструкції рами. Тобто тут а, рама зроблена такою трубчастою скобою, і бачите, цей подрібнювач стрибає, що мені не, не подобається. Я про це говорив там і коли знімав інші такі дешеві бюджетні садові подрібнювачі. На рахунок пластика, ну пластик абсолютно аналогічний до цих моделей дві тисячі вісімсот, тому нічого поганого сказати на рахунок цього не можу. А от на рахунок мінусів зараз я вам скажу. Якщо ми говоримо про дві тисячі п'ятсот, то я помітив такий мінус, що тут хоч і використовується оця от сумка, так, але, ну, якби це не є якимось мінусом, що просто використовується ця сумка. Ну, хочете собі придбати якийсь бюджетний подрібнювач, на це у вас не вистачає грошей. Ну, я не бачу в цьому ніяких проблем, що тут використовується сумка. Але чому виробник не зробив ніяких тут гачечків чи ще чогось, щоб можна було цю сумку, ну точніше, оці ручки від сумки можна було десь закріпити. Також вона ніде не фіксується і просто от вона так стоїть. Так, звісно, коли з'явиться щепа, почне там сипатися, труситися, то тут набереться якась певна кількість матеріалу, і тоді ця сумка буде нормально стояти і нічого не буде випадати. Але ну от для початку, як, як мені почати подрібнення, щоб нічого ніде не вилітало? Це я вважаю мінусом. Ну, те, що якби рама так от стрибає, наче жабка, ну, на якість подрібнення це ніяк абсолютно не впливає. Так, в цьому і в цьому один і той самий мінус. В серії дві тисячі вісімсот я відмітив один і той самий мінус. По-перше, значить, для того, щоб витягнути контейнер, вам потрібно спочатку з цієї сторони, де ручка у нас для транспортування, з цієї сторони потрібно опустити захист, а потім перейти на цю сторону і витягнути контейнер. В усіх, ну, якщо порівнювати дані подрібнювачі, наприклад, з торговою маркою Alko, то в них і захист, оцей концевичок, і витягується сам контейнер також на цю сторону. Тобто, дивіться, про що я вам говорю.
Отвір для того, щоб засовувати саму гілку, він знаходиться тут. Тобто, по ідеї, ви ось тут стоїте і засовуєте гілку. І було б логічно тут вставити кінцевичок, щоб можна було витягнути цей контейнер на себе. Ні, вони чомусь прорахувалися, мабуть, і кінцевичок у нас з іншої сторони, ми маємо обійти спочатку подрібнювач, опустити кінцевичок, потім повернутися назад і витягнути цей контейнер. В принципі, ось така ситуація. Це і тут присутнє, це і тут присутнє. Другий момент, який би я хотів відзначити у даних подрібнювачах, це те, що ручка, ну не те, що вона не прорахована, вона, в принципі, прорахована, але її можна було б зробити трошки далі, тому що при транспортуванні не дуже зручно його на, на себе так тягнути. Потрібно підставляти якось так ногу, потім тягнути на себе, і тільки після цього ви його вже перевертаєте і транспортуєте. Ну, це, це така якби невеликий недолік, але він присутній. От реальний такий мінус, який я даю цим подрібнювачам, це те, що кінцевичок знаходиться з іншої сторони. Так, і ще один момент, який я маю обов'язково озвучити, це стосується фрезерного подрібнювача. Я завжди, коли знімаю відео про подрібнювачі, тим більше фрезерні, я говорю, що їх просто так використовувати не можна. Їх потрібно спочатку налаштувати, а потім вже починати подрібнення. Дивляться, ніби глядачі все розуміють, а потім купують, не налаштовують, починають подрібнювати, а там замість подрібнення вилазить така ковбаса, макаронина напіврозрізана, і потім вони жаліються, що чому фрезерний не працює. Ще раз пояснюю, друзі, коли ви купуєте фрезерний подрібнювач, ви його приносите додому, вмикаєте і починаєте крутити ось цей гвинтик. Так? Цей гвинтик впирається в притисну пластину. Сама притисна пластина впирається в фрезу. Фреза обертається і починає вибирати під себе, під свої зуби оці на фрезі, починає вибирати паз. Справа в тому, що притисна пластина, вона відлита з алюмінія і вона не відформована. Ну, вона відформована, але вона не ідеально рівна. А фреза, вона фрезерована, сама фреза, так і зуби рівні. В принципі, так і є, що з заводу ось ця фреза і пластина, вона має між собою якісь проміжки. І для того, щоб ці проміжки вирівняти, щоб там не було зовсім ніякого зазору, там якісь мікрони залишалися, потрібне ось це налаштування. Вмикаєте фрезу вправо, ну, в його, в робочу сторону і починаєте потихеньку обертати. Ви почуєте звук, що фреза починає гризти цей алюміній. Відкрили кришку, подивилися. Якщо там невеличка така стружка алюмінія, значить потрібно іще трішечки притиснути. Притиснули, фреза пропрацювала ще раз, витягнули контейнер, подивилися, і там уже має з'явитися така довга стружка повністю на всю ширину цієї фрези. Все, після цього можна вже буде подрібнювати і тоненьку гілочку, і товстеньку гілочку, і суху, і вологу. Фрезерний з цим справиться без проблем.
Друзі, і ще один момент, який ви маєте обов'язково знати про ці подрібнювачі від торгової марки GTM. В жодного подрібнювача не стирчить десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів кабеля, а на ньому вилка. Ця вилка вмонтована в ось такий корпус, тому використовувати будь-який подовжувач, ну, я маю на увазі офісний або домашній якийсь подовжувач, у вас не вийде, ви сюди не зможете під'єднатися. Вам потрібно буде придбати ось такий садовий подовжувач. Зверніть увагу, яка тут розетка. Бачите, вона виконана в формі трубки, і ця трубочка легесенько сюди засовується на ось цю вилку, яка тут присутня. Все, вставили і буде працювати. І також враховуйте те, що подрібнювачі досить таки потужні, два з половиною кіловати, два і вісім кіловати. І якщо у вас велика відстань від вашої розетки, наприклад, там метрів п'ятдесят, то кабель потрібно брати мінімум, мінімум два з половиною квадрати. Чим довша буде відстань від вашої розетки, тим потрібен товстіший кабель. Не те, що не будуть подрібнювачі працювати, вони будуть працювати, але потужність двигуна буде менша і тим більше буде навантаження на сам кабель, він може перенагрітися, ну і відповідно перегоріти. Тому чим далі ви будете від розетки вашого будинку, потрібно буде товстіший кабель використовувати, мінімум два з половиною квадрати. Тоді все буде чітко. Ну що ж, пропоную перейти до тесту. Друзі, що я вам хочу сказати перед тестом подрібнювачів. Це стосується абсолютно всіх. Потрібно дбати при роботі про свою техніку безпеки. Тому обов'язково беріть рукавички і обов'язково захисні окуляри, тому що в ножовій системі дуже великі оберти і тріска якась або гілка може вилетіти назад. Хоча тут і є спеціальні такі ламелі і в цьому, і в цьому подрібнювачі, які не дозволять гілці вискочити назад, але все одно потрібно берегти свої очі. Ну а руки для того, щоб вони не подряпалися. Ми ж з вами знаємо, а можливо хтось із вас не знає, хто дивиться вперше відео про подрібнювачі, то хочу вам пояснити, що ножова система з легкістю може подрібнювати як тонкі гілки, так і товсті гілки, ну, відповідно того діаметра, що зазначає виробник. І також може подрібнювати ще і суху якусь траву, там, наприклад, або якісь пагони від троянди, від малини там, і так далі. Тобто щось таке м'яке також може ножова система подрібнити. Ну, в принципі, давайте зараз якраз це і продемонструю. Є у мене ось такий матеріал заготовлений. Ось такі будь-які я знайшов на території. І давайте будемо подрібнювати. В принципі, ці будь-які, зараз половинку я подрібню в цьому подрібнювачі ножової системи. Не бачу смисла в дві тисячі вісімсот запихати, принцип подрібнення один і той самий. А іншу половинку запхаємо у фрезерний і подивимося взагалі, як це працює. Ну, але фрезерний я підналаштую. Так, все, погнали!
Беремо половинку. Та і ще один момент, який я от прямо щойно замітив, хочу вам сказати про те, що штовхач виконаний у вигляді ось такої палиці, і, на мій погляд, можна було б зробити його таким широким, як в багатьох подрібнювачів зустрічається. Не знаю, чи вони пожаліли пластику, скоріш за все, що трошки не продумали. Мені здається, і мені хотілося б, щоб цей штовхач був ширший на всю ширину ось цієї прорізі, а не просто палиця, тому що не завжди можна цією палицею щось проштовхнути нормально. Тим не менше, вмикаємо і зверніть увагу, що тут присутній плавний старт двигуна. І також хочу звернути вашу увагу, наскільки тихо працює асинхронний двигун. Ну і там на відео зараз я зроблю таку ставочку. Це не ось такий маленький колекторний щітковий двигун, а дійсно величезний асинхронний двигун потужністю на два з половиною, ну а там на два і вісім кіловати. Тому що асинхронний двигун – це завжди надійність і витривалість в порівнянні з щітковими. От, ну і працює тихше. Запускаємо. Фу. От бачите, вам нема контейнера, і якщо ви подрібнюєте щось таке легке, пухке, то все це сміття вилітає е, догори. Але це ми зараз в приміщенні знаходимося. Хто, хто подрібнює в приміщенні? Ну тільки я. Зазвичай всі подрібнюють на вулиці. Тому таке враховуйте. Звісно, що контейнер був, було б краще. Е, зараз я вам покажу те, що вийшло. Ось таке подрібнення, бачите, у нас вийшло в ножовій системі. Теж не ідеально, теж не всі гілочки перебилися. Але ну, ось такий маємо результат. Тепер давайте подивимося, що буде в фрезерному. І знову ж таки наголошую, якщо ви зібрали подрібнювач, вставили контейнер, вімкнули, а він не працює, то значить що? Значить, ви просто забулися підняти ось цей кінцевичок, який знаходиться позаду. Вмикаємо наш подрібнювач. Так, це назад. Вимикаємо реверс, вмикаємо. Все. Вмикаємо, витягуємо. Так, стружечка пішла. Наголошую, що фрезерний для цього не призначений. В основному їм подрібнюється товста суха гілка, але просто заради експерименту.
Все. І знову ж таки потягнувся, щоб витягнути контейнер, але ні, потрібно з іншої сторони опустити. Ну, дивіться, те, що я вам говорив. Коли налаштувати нормально, то все воно нормально, відповідно, і подрібнюється. От, можете спостерігати. Не залишилось жодної неперебитої. Але подивіться на цю фракцію, так, яких вона розмірів. І подивіться на цю фракцію. Бачите, тут набагато мілкіше. Так, це є? Є. Давайте тепер подивимося, як справиться налаштований фрезерний подрібнювач з отакими тоненькими гілочками. От я вам демонструю. Ось такі тоненькі гілочки. Багато хто говорить, що фрезерний з цим не справиться, але я вам кажу, що він справиться. І знаєте, ще один момент, який помітив, що мені не подобається. Це те, що от коли мені цей штовхач не потрібен, його хочеться кудись примостити, а його нема куди примостити. І доводиться його кудись класти або тримати постійно в руках. Це от момент. На мій погляд, потрібно було придумати якусь, якийсь тримач до цього штовхача. Ну, тим не менше, як є. Подрібнюємо. Дуже приємно фрезерний працює, тихо і приємно. Так, дивіться. Знов показую вам, демонструю, підношу вас сюди, щоб ви побачили. Дивіться. Добре налаштований фрезерний подрібнювач подрібнює навіть ось такі тоненькі гілочки. Ну, тут ось якась сопля щось тут тримає, але, ну, в принципі, от воно все перерізане. Ось так воно виглядає. Але потрібно налаштовувати перед використанням. Так, ну і що? Ну і давайте. Раз він уже... А, не тією стороною. Ну от знову. Мінус, мінус, до якого потрібно звикнути. З іншої сторони у нас цей замочок стоїть. Так, тепер суху давайте гілочку засунемо. Раз вже підключений. Ну і знову ж, для чого вам окуляри навіть е, при використанні фрезерного подрібнювача? Ви бачите, як гілка махає хвостом, коли фреза її засмоктає. І щоб не ляпнуло вам по очам, якраз потрібно використовувати окуляри. Ну дивіться, як ви могли бачити, суху гілку, ну там які, не знаю, двадцятка, мабуть, з'їло без проблем. Дивіться, зараз сорок п'ять, ну сорок, сто відсотків тут є, запихаю. Вона покручена, подивимось, як справиться з цим наш подрібнювач.
Ну все, взагалі без ніяких проблем, мені здається. Так, демонструю вам знов. Так, дивимося, ось така товста гілка була без проблем знищена нашим фрезерним подрібнювачем. Але дивіться, чим товстіше, бачите, чим товстіше, тим виходить, що коротше ось цей сегмент. Якщо ми говоримо про тоненькі, дивіться, воно якими, ну, довшими рубало, так? Ось довшими. Якщо товстіша гілка, то вона рубається коротше. Ну, це така специфіка фрези. Де там наша суха гілка була? Суха гілка також, ось бачите, порубана, і все це ось так виглядає. Все, тепер переходимо до наших ножових подрібнювачів. Так, вимикаємо цей, давайте ввімкнемо ось цей. Ага, вилочка наша, вмикаємо. Так, розвертаємо його сюди. Не забуваємо підняти захист догори, щоб у нас спрацював наш подрібнювач. І ось щойно помітив, що в цьому подрібнювачі підняти сам ось цей кінцевичок. Ну і те, що важко, але потрібно трошки пошорхати, щоб воно попало на своє місце. Теж такий невеличкий недолік. Вмикаємо. І знову ви помічаєте, як плавно у нас запустився двигун. І нема ніякого крику, свисту. Все працює дуже тихо і класно. У нас залишилась тоненька. Давайте почнемо з тоненьких. Ось такі такі. Прошу відмітити, наскільки швидко відбувається подрібнення за допомогою ножової системи. У фрезерної все це повільніше, у ножової системи швидше. Але, ну і, в принципі, сама щепа на виході також виходить інша. Ну, відкривати не будемо, давайте відразу суху засунемо сюди гілочку. В принципі, як ви могли бачити, ножова система також гілку затягує, але буває так, що вона десь ламається на половині, і потім доводиться її трошки знову штовхнути, поки ножі не зачеплять її. Ну, а далі знову гілка йде самостійно. Так, ну і давайте тепер ось таких сантиметрів, міліметрів п'ятнадцять. Пробуємо.
Бачите, яка користь від цих ламелей? Там залишився якийсь невеличкий шматочок, і він там б'ється об ножі і об корпус, і хоче вилетіти, але ламелі не дозволяють цього зробити, відповідно, у вас нічого не полетить. Так, ну все, що в мене було, ми подрібнили, ну я маю на увазі різні фракції, не точніше, різну товщину гілок ми подрібнили. Давайте ще тепер подрібнимо цим і подивимося, що у нас є на виході. Ну, сама фракція подрібнення в цих двох подрібнювачів буде абсолютно ідентична, тому що вони ножові. Але давайте все одно спробуємо. Почуємо на звук, так, відчуємо, як працює двигун, чи тяжко йому, чи не тяжко. Дрібненькі гілочки підуть у нас спочатку. Ну от, мінус, бачите, завернуло цю сумку спекулянську і все подрібнення, от, вся тирса туди полетіла. Доведеться мені потім підмітати. Добре. Ось такі гілочки. Є у мене ще ось такі варіанти від сливи, бачите, гілочки сухі. Подивимося, як вони будуть подрібнюватися в ножовій системі. Та й спробуємо фрезерні також. Так, достатньо. І фрезер. Уй. І ще один момент, я, мабуть, забувся вам розповісти про фрезерний подрібнювач, тому говорю зараз, що його фреза може обертатися як в праву сторону, в сторону подрібнення, так і в ліву сторону. Для чого це зроблено? Справа в тому, що вам може попастися якась гілка, що фрезерний подрібнювач ну, не зможе її подрібнити. І спрацює автомат захисту, щоб двигун не згорів, цей автомат відстрелить і двигун, якби і сам подрібнювач зупинить свою роботу. І ви просто так цю гілку не зможете витягнути з фрезерного подрібнювача, тому що Один зуб зайшов глибше, інший ще глибше, і назад ви її вже ніяк не вернете. Тому потрібно буде зачекати, поки охолоне теплове реле, натиснути кнопочку, потім натиснути кнопку реверсу, вімкнути подрібнювач, і фреза повернеться назад в ліву сторону і тим самим віддасть вам цю гілку. І ви потім уже щось зможете з нею зробити, або там відрізати до певного діаметру, або ще раз спробувати подрібнити. На жаль, сьогодні я не знайшов таких товстих гілок, щоб ми могли прямо аж зупинити ці подрібнювачі, але ну, приблизні діаметри там десь тридцять-тридцять п'ять міліметрів були, і, як ви могли бачити, справились вони з цим без проблем. Тепер перевіряємо, перевіряємо останнє наше подрібнення, зараз вам покажу. Ось така слива чи абрикос, що це було, не знаю. Бачите, теж подрібнилося взагалі без ніяких проблем. Ну і давайте дістанемо ножову систему. Можемо з вами бачити, також подрібнилося. Але порівнюємо, що ми з вами бачимо. Якщо ви хочете отримати ось таку щепу, то це вам потрібен подрібнювач ножової системи. Якщо вам потрібна ось така щепа, ось такі величезні фракції, можливо, ви хочете потім топити там якийсь котел їми, або ну, там, не знаю, пічку там якусь розтоплювати, то тоді вам потрібен фрезерний подрібнювач. Так, друзі, давайте коротенько по висновкам. Що хочу вам сказати. Якщо ми говоримо про саму систему подрібнення, то вона абсолютно ідентична, як і всіх інших подрібнювачів. Ну, не всіх там, крім Боша. У Боша там є е, подрібнювач, не пам'ятаю, як він точно називається, ротак якийсь там, де комбінація і фрези, і ножа. Там от система подрібнення чуть інша. Але принцип той самий. Так от, по системі подрібнення абсолютно нічого нового ми тут не побачили, все ж те саме стандартне, але якщо ми говоримо про якість, то якість матеріалів, якість збірки, ну, скажімо так, от перші такі враження, коли ви дістаєте дані подрібнювачі з коробки і ми користуєтеся, позитивні. Не знаю, як вони себе поведуть в майбутньому, для цього має пройти якийсь певний період, проміжок часу, щоб ви їми користувалися там на постійно, потім вже можна щось про це говорити. Але перші враження дуже позитивні. І якість матеріалів класна, пластик сам такий приємний на дотик і зібрані досить пристойно. Також, знову ж таки, хочу відмітити серію дві тисячі вісімсот, що у них рама моцна і надійна. Тобто на цей подрібнювач навіть можна залазити вверх і він не зламається. Що не скажеш про ось цей подрібнювач. Ну, на подрібнення, знову ж таки, це ніяк не впливає, але, ну, рама... Рама трошки гірша, але знову ж таки нема стільки коштів, щоб купити серію дві тисячі вісімсот. Ну от є дешевший варіант, який буде абсолютно так само подрібнювати, але буде трошки здешевлена версія. От і все. Ну, на рахунок гарантії і обслуговування присутні, як мінімум в двох містах Київ і Вінниця. І так, по-моєму, ще є по території України, тільки не знаю в яких містах. Гарантія два роки, все офіційно, тому якщо десь щось зламається, якийсь сервісний брак, його завжди можна буде поремонтувати і віддати вам назад або обміняти на новий, якщо воно там не ремонтується. Тому На рахунок цього можете не хвилюватися. Ну і потрібно ще сказати, що ці подрібнювачі не є самими бюджетними на ринку України, так, є подрібнювачі дешевше, але якщо порівнювати потужність двигуна два і вісім кіловати, так, асинхронний, що він двигун, а не колекторний щітковий. Ну і ось цю потужну раму, то найближчі конкуренти з тих, що я знаю, це Хетч і Алко, але ціна на них значно-значно вища. Тому, якщо порівнювати в такій категорії, то GTM ще, в принципі, більш-менш доступні. На цьому все. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Нагадую вам, що ми не просто блогер з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM точка ю а, де ви можете придбати будь-які товари, будь-які обладнання, які ви бачите в моїх відео, а також будь-яке інше обладнання, яке ви знайдете в нашому магазині. Посилання на наш магазин буде в описі до цього відео. Дякую вам, що додивилися дане відео до кінця. Дякую за те, що підписуєтесь, ставите свої вподобайки і коментуєте. Обов'язково напишіть хоч що-небудь, що ви взагалі думаєте про ці подрібнювачі. Можете також написати, що ви думаєте про торгову марку GTM. Ви знаєте ви її чи не знаєте? Можете про це написати. Дякую вам, бережіть себе, допомагайте нашим захисникам і захисницям. Все буде Україна. Па-па!